Отож, друзі, один вечір життя Трускавця. Чудова погода. Люди ловлять літо за хвіст, як кажуть. Спека закінчилась, бювет, люди гуляють. От не можу пройти мимо біля цих чудових квітів, чудових вілл. Музика. Такий тихий, спокійний вечір. Музичний павільйон. І як сотню років назад збираються люди, гуляють, слухають музику, п'ють водичку. Ну, дійсно, це якесь місце сили в Трускавці. Ну, направду. Що то за цікаві такі машини? О, зараз підемо подивимося.
О, тут є номер. А мой телефон вже.
Слухайте, вони як з іншої планети сюди прибули, <laughs> прибульці. То якесь раллі?
Добре.
Взагалі тут дуже класна локація. Дивіться, ось там видно костел, вілли. А тут як такий терем-терем-теремок. Майстерня шоколаду. Ось, друзі, і серпень. Кажуть, серпень треба цідити повільно, як грушевий лікер. Наливати в маленьку чарочку, сьорбати по краплині, а крізь чарочку дивитись на сонце. Серпневі ночі треба розбавляти вогниками свічок. Серпневі дні треба закладати між сторінок книг, як закладки, щоб потім витрушувати їхній жар у затхлому листопаді. Діставши цю книжку з полиці, кричіть: «Ой, ось і серпень, ось і осінь». Ну куди ви поспішаєте? Зупиніть годинник, пийте по краплині. Рей Бредбері.
Якби я міг долати час, я б золотий вік знайшов. Спитати всіх тих фараонів і богів, чому зі мною ти все з ніг до голови з кохання. Тепер я знаю, це кохання. Ти моє перше і востаннє. Тобі так личить моє кохання. Я не